Битва P два E Earn Games Honeywood проти SIDUS. Добрий день, друзі! І ми з України, радий вітаю всіх на своєму каналі. Знову ж на зв'язку містер Влад. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику, яка вам подобається все більше і більше з новим нашим випуском. А це битва P два E Earn Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це SIDUS. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, починаємо. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це SIDUS. У захоплюючому світі нашої нової M M O R P G Play to Earn N F T ви вільні вибрати свою долю. Ким ви б ви не були, спритним купцем чи відважним воїном, безстрашним дослідником чи далекоглядним дипломатом. Тут ви знайдете нові унікальні розваги з нотками космічного пилу та золота. На SIDUS Station вас чекають передові технології та механіка, безліч рас усієї галактики, інновації та відкриття, емоції та битви, усе, що ви любите і що ще не полюбили. Хто б і де би, хто б і де б ти не був, тебе завжди чекають на вокзалі, дорогий мандрівник. Як зайти в гру? Щоб увійти в гру, все потрібно робити а, за інструкцією, але все дуже просто. Перше, ви повинні мати принаймні одне N F T від колекції Genesis. Наступне колекція е, Academy. Також можете мати, а це теж буде рахуватися. А, і все дуже просто. Тепер ви гравець цієї даної гри. Сідуські герої — це складна гра, її масштаб вразить будь-кого. У грі представлені різноманітна ак-, різноманітні активності, які допоможуть гравцям зануритись у величезний світ метавсесвіту та не нудьгувати в процесі. А тепер про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два P блокчейн гра, в якій ви і ми можемо заробляти реальні гроші, монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не вірив власним очам, але це справді так, всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший із варіантів — це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів — заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. І третій варіант, це він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети коін в стейкінг. Наступний із пунктів, який важливий і вартий вашої уваги, це команда. Якщо ми подивимось на команду, то це єдина та потужна система, це єдиний механізм. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому складається команда із дуже досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя: це Cosmos, BitMart, OKEx та Osar та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. Порівняння Honeywood та SIDUS.
SIDUS — це гра із жанру P два P Earn, котра є, власне, хорошою, але їй однозначно є куди рости, вона не доростає, на жаль, до даного проекту. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, е, усі сильні сторони P два P Earn блокчейн ігор, можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інше. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!